Слава Україні, дорогі українські орхоколеги! Щиро сердечно дякую вам, що пишете навіть з окупованих територій. Повірте, у мене дуже розривається серце, дуже болить душа за кожного з вас, тому Я маю на увазі. Щоб відпоїти фаленопсис у розмірі 1,7, я зазвичай даю цього розчину 1 столову ложечку на такий розмір. Але моє слоненятко, як бачите, трішечки Знайшла для підлітка. Цим способом дуже задоволена і тому вам демонструю вже вдруге його.
Звільняв їх від скляночок. Ось такий кудлатик у мене знову ж таки вийшов. Багато є повітряних печерок, є доступ повітрячка, а також через це повітрячко корінчики так само будуть відчувати, де зволожений є мох, і туди так само будуть гарненько і стрімко нарощувати свої додаткові корінчики. Полив я завжди здійснюю грушкою аж в самий низ. Біля стіночки так акуратненько її опускаю і поливаю на донце теж невеличку кількість і дуже гарно, рівномірно по мохові ця вся волога розподіляється аж до гори вверх. Верхній полив я не здійснюю, тому що корінчики тоді постійно будуть рости вгору. Мені більш імпонує нижній полив. Коли я знімала для вас Сого Даймонд Метелик підлітка у розмірі 2,5, я говорила про те, як я люблю цей запах з Азії. Підлітки неймовірно пахнуть цим запахом. Я навіть не знаю, з чим його зрівняти, і в мене він асоціюється саме з Азією. І цей малюк теж так пахне. Ну що ж, пройшло рівно 20 днів, як я отримала цього підлітка. Грубо кажучи, 3 тижні. Подивіться, будь ласка, тут за 3 тижні підріс листочок новесенький від шийки. Подивіться, як гарненько вистрелив один корінчик. Оцінький такий хороший. З другої сторони, подивіться, ще один. Ось-ось, подивіться, який він. Бурулечка така хороша. Тобто ріст корінців – це чудовий фактор про те, що дійсно відбувається життя так, як воно повинно бути. Підліток адаптувався і буде собі гарненько нарощувати кореневу. Я його не буду чіпати для пересадочки, нехай нарощує гарненьку кореневу. Подивіться, який красивий всередині новий листочок, він з фіолетовим крапом. Дуже-дуже хочеться, щоб мої підлітки всі розквітли по сорту. Ось така динаміка за 20 днів.
І одразу вам покажу ще свого даймонда метелика. Пам'ятаєте, жовтів листочок від шийки, так ось я його зняла. І жовтів він так, як я і здогадувалась, тому що лізли корінці. Тільки я його зняла і одразу гарнесенько теж два корінчика прокинулось. Слава Богу, абсолютно шийка чистесенька. Якраз цьому підлітку сьогодні 36 днів від дати, коли я його отримала. І тут теж дуже величезний ріст корінчиків і тих дорослих, що вже там всередині, як бачите, вони теж попідростали. Можливо, трішки мох не дає так гарно відзняти їх, але вони є, якщо пригледітись, і зверху, і всередині, і по боках, і навіть від розгалуження пішли від тих корінців, які прийшли цілесенькі. Підріс листочок, подивіться, теж з крапом, який цікавий. Розтяжечка така, та ще й оце лакове напилення. Так що я чекаю теж його цвітіння по сорту. Поки що я його пересаджувати не буду, хоча тут дуже багато пішло активних у ріст корінчиків. Нехай ще підростуть. Зараз у нас величезна спека, тому я буду чекати перепад температур осінніх і, скоріш за все, ближче до осені, тоді я і пересаджу своїх новесеньких підлітків Сого Даймонд Метелика і Мейдара Принца. Всім орхолюбам бажаю цих підліткових орхоклопотів, щоб усі ваші хотілочки тих сортів, про які ви мрієте, навіть не маючи наразі змоги, але щоб потім, коли ми переможемо, вони всі у вас реалізувались і ваші орхоколекції обов'язково ними поповнились. Хто ще не знає різницю між розмірами 1,7 і 2,5, давайте більш детально подивимось. Я отримала принца у розмірі 1,7, а Сого Даймонд Метелика у розмірі 2,5. Розмір 1,7 по висоті 6 см, нижній діаметр 3,5, верхній діаметр 5,5 см. Розмір 2,5 по висоті 8 см, нижній діаметр 5,5, а верхній діаметр 8.
Зазвичай хитрі виробники можуть у розмір 1,7 взагалі фласочні нам пропонувати підлітки. Але хороші виробники дійсно пропонують прекрасних підлітків у розмірі навіть 1,7, і вони можуть навіть дуже швидко зацвісти. Якщо ви вперше замовляєте підлітка, то я вам пропоную обов'язково його замовити краще у розмірі 2,5, тобто більшого. Хоча пам'ятайте, що у розмірі 1,7 теж нічого страшного немає, просто треба знати, у кого його купувати. Багатьох орхолюбів наразі Сого Даймонд Метелик та Мeidar Prince цвітуть, тому що вони замовляли їх раніше. Але кожному свій час, і видно, мій час прийшов, тому я буду чекати розвиток своїх хлопців. Звичайно, дуже хочеться побачити їхнє цвітіння, дуже хочеться, щоб вони розквітли по сорту. Я завжди хвилююсь, але у своїх перевірених продавців завжди всі розквітають по сорту. Щиро сердечно вам дякую, що побули трішечки зі мною, трішечки розвіяли. Хто не має цих красивих підлітків, візьміть собі на заміточку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося зі всіх сил!